У Прилуках з початку грудня на зміну ковіду прийшов грип, який масово атакував містян. Підступний вірус косить не лише доросле населення, а вражає навіть немовлят, б'ють на сполох в міській дитячій лікарні.
Вже більше місяця ми маємо високі показники захворюваності серед дитячого населення. Так само діагностуємо і діагноз грип. Не в великій кількості, тому що фактично для підтвердження потрібна велика кількість експрес-тестів. Але клінічно все одно ставимо, це були випадки 5-6 на тиждень, але загальна кількість захворювань фіксували щодня до 80 свіжих випадків. Оцей наплив початку грудня, він був досить критичним. І це були діти різної вікової категорії, починаючи від 0 і закінчуючи 17-18 років. Тобто нема такого, що хворіє менша вікова група чи більша вікова група, хворіють діти всі.
Грип дуже небезпечний ускладненнями, які у дітей спостерігаються частіше, аніж у дорослого населення.
Надсадні, болісні кашлі у вигляді трахеїтів, обструктивних бронхітів, їх дуже багато. Неконтрольовані гіпертермії, коли батьки, маючи всю наявність препаратів, не можуть збити температуру хоча б до більш низьких цифр. Ми не говоримо про нормальну фізіологічну температуру. Дітки температурять 5-7 діб.
На жаль, погодні умови не сприяють поліпшенню складної епідситуації, кажуть педіатри.
Вірусна інфекція не одного виду, і дітки, і родини, які хворіють, то хворіють по колу. Тобто бувають випадки, що дитина хворіє за місяць 3 рази. От це такий період. Погодні умови також не сприяли поліпшенню ситуації, тому що в нас було сиро, була плюсова температура, не було морозів. Це саме та погода, при якій вірусні інфекції розповсюджуються.
Дитячий стаціонар переповнений маленькими пацієнтами. Був період, що навіть доводилось доставляти додаткові ліжка.
Навіть стаціонарне відділення наше, яке має там 40 ліжок, максимально було заповнене до 50. І то намагаємося залишати в відділенні діток, які потребують цілодобового нагляду з високими температурами або ж обструкціями, і решту діток відправляти додому, щоб був менший контакт. Тобто надали медичну допомогу, і там на ніч, на півдня відправляємо додому і потім знову повторний огляд. Тому і на сьогодні на ранок у нас 38 дітей по стаціонару. І це не пневмонії, це гіпертермічні реакції, це обструктивні бронхіти.
Говорити про зниження захворюваності поки що зарано, зазначають медики. І щодня фіксують в середньому по 40 нових випадків захворювання.
Понеділок цього тижня, вівторок цього тижня показав такі самі високі цифри, як і минулий тиждень, позаминулий. Тобто ми ще в такому стабільно високому рівні і очікуємо, що хоча б цей період канікул дасть часткове зниження.
На сьогодні близько 50% дітей міста мають прояви ГРВІ.